Зі святом вас!
І вас зі святом, любі гості!
Любі гості, малюки, господине, наше свято Колодій Масниця прийшло до нас ненадовго. Ми гадали, що на 7 тижнів, а виявляється, що на 7 днів. І сьогодні, саме сьогодні, перший день цієї святкової неділі, коли зустрічають рідних, дорогих гостей. Ось так, поплескаємо!
Вітаю вас, діти!
Вітаємо!
Діти, а чи знаєте ви, що сьогодні продовжується другий день святкової неділі? І чи знаєте, як він називається?
Як?
А він називається «Веселі забавлянки». Отже, давайте я пропоную вам трішки позмагатися. Ви запитаєте мене, чому тут лежать сніжки та стоять санчата, так?
Так.
А тому що, діти, в деяких регіонах нашої країни навіть зараз лежить сніг. Отже, позмагаємося на зимову тематику. Дівчатка стануть біля синього спортивного кола, хлопчики біля зеленого. Почали? Підійшли дівчатка сюди, хлопчики біля зеленого. Так, і давайте скажемо один, два, три, гру почни. А саме треба покласти сніжки до спортивного кола. І в кого буде більше, та команда і виграла. Скажемо один, два, три, гру почни! Скоренько! Молодці, підійшли до мене. Швиденько рахуємо, діти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
дев'ять. У хлопчиків дев'ять. Скільки у вас? Теж дев'ять? Молодці, поплескали, виграла дружба, молодці.
Друге змагання наше називається перетягування мотузки. Отже, уявімо, що це змагається зима з весною. Адже нам потрібно, щоб перемогло тепло, правда, діти?
Так.
Давайте спробуємо. Один, два, три, гру почни! Поїхали! Так, хлопчики, дівчатка. А може, хлопчики сильніші? Дівчата. Так, так, молодці. Ой, ні, хлопчики. Так, діти, молодці. Виграла дружба. Дружба, молодці. Дітки, подивіться, яка смакота у нас на столі. Отже, змагання наші продовжуються. Основна страва нашої святкової неділі – це вареники. Вони бувають з сирною начинкою, солоною або солодкою. Господині, коли роблять варенички, вони вкладають всю любов, душу в перемогу для нашої країни. Отже, ви готові позмагатися?
Так!
Я вам роздам ложечки. І основне завдання – перенести вареничок до тарілочки, щоб він не впав. Готові, дітки?
Так.
Один, два, три, гру почни! По одному, молодці. Так, ще, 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 скоренько. Так, дівчатка, вже. Хлопчики ще. Отже, давайте подивимося. Давайте, подайте мені ложечку. Давайте порахуємо, дівчатка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Хлопчики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Отже, хлопчики виграли. Молодці! Вітаємо вас! Зі святом, Колодій Незламний!
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні, ой, вареники у Ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині. Частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують.
Вітаємо вас, друзі!
Так, сьогодні в нас, діти, четвертий день нашої святкової неділі, який називається, до речі, гуляння. Чому саме так, малята? Тому що всі хатні справи вже завершені. Гостей зустріли, варенички наліпили, почастували, а тепер час порозважатися. Давайте спробуємо з вами покататися. Згода?
Так!
А ось і музика, послухали вушком. Так, так, вже ніжки не можуть стояти на місці. Приготувались, повернулись. Будемо кататись всі разом. Будемо посміхатись, будемо розважатись. Поїхали! А давайте привітаємо гостей, скажемо: вітаємо! Розкриваємо наше коло, змінюємо ручку, покатаємось в іншу сторону. Поїхали! Молодці! Малята, давайте прискоримо трішки. Ще раз привітаємо всіх наших гостей. Всі разом! Вітаємо! Розкриваємо наше коло. Змінюємо ручку і покатаємося ще. Полетіли, Молодці!
Принесла, іди, іди до нас, бери млинці та квас.
А тепер знову підійдемо і привітаємо гостей. Вітаємо!
Пташечко, лети, хай по всьому світу не буде біди.
Вітаємо вас! І ми вас вітаємо. Рідненькі.
Сьогодні п'ятий день святкової неділі. Це той день, дітки, коли ми всі з вами разом відвідуємо своїх рідних та близьких. А наші рідні та близькі вітають нас смачненькими, гарненькими вареничками. Начинка в наших вареничків непроста: смачненький сир, солоденький, солоненький. А ще господиня, коли готує варенички, вкладає в них свою любов і віру, надію, славну перемогу нашої України. Вітаємо вас зі святом! Колодій незламний! А зараз наші рідні гості будуть розповідати чудову гумореску «Чому не ростуть вареники?» Готові?
Жартували якось діти.
Жартували якось діти.
Що в минулім році.
Що в минулім році.
Посіяли вареники.
Посіяли вареники.
На сільській толоці.
На сільській толоці.
Уже весна, уже травиця.
Уже весна, уже травиця.
На толоці сходить.
На толоці сходить.
А між нею наш Василько.
А між нею наш Василько.
З виделкою ходить.
З виделкою ходить.
Ох і Василько! Гарна була гумореска! Дякую вам, рідненькі наші гості! Зі святом вас і нас! Останній день святкової неділі — прощена неділя. Діти, це той день, коли ми від щирого серця вибачаємось перед тими, кого ненароком встигли образити. Тож давайте разом з вами від усього серця скажемо: вибачаємось. Згода?
Так.
Приготувались? Вибачаємось. Вибачаємось.
Співає моя душа, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля.